Вітаю, друзі! У вас цього року огірки добрі? Не знаю, як ваші, але минулого року я закрутила огірки, квасила їх, не маринувала, квасила, а потім отак заливаю гарячою водою, тою самою, і закручую. І взимку, коли я відкрила, вони мали якийсь дивний присмак і запах не такий. І цього року щось подібне коїться. Заквашую огірки на три дні, потім зливаю цю юшку, кип'ячу і кип'ятком заливаю і закручую. І от е, якийсь дивний запах в тих огірках. Щось не то твориться. На більшості огірків ось такі зелені плями знаходжу. Ось, бачите? Тому велику кількість огірків я просто викидаю. А ті, що залишилися, я теж маю сумнів, тому я шкірочку чищу. Ну, що робити? Якщо шкода викидати, <laughs> хочеться хоч щось закрутити. Шкірочку чищу і роблю звичайний салат, огірки по-корейськи. Хто не знає, я залишу рецепт десь тут. Все скидаю до баняка, підготовлені огірки, моркву і всі решта складники. Постоїть воно, має добу стоятися, можна менше. І зараз буду перекладати в банки, простерилізувати і закрити. Це я приготувала пів норми, там йде на три кілограми, я приготувала півтора, спробую, що з того вийде. Як вони будуть на смак, так ніби пробувала, ну ніби нічого таке. Добре би було ще зелені, але в мене зараз закінчилась зелень, кріп вже всох, петрушка не зайшла, ну такий якийсь салат. Виходимо з того, що маємо. Накидаємо в банки, потім ось цю юшку доливаємо. Якщо забракне, можна долити кип'яченої води, щоб був повний слой, повна банка салату з юшкою, щоб ці часточки не виступали з юшки, щоб все було покрито рідиною.
Ну ось, розклала баночки, доливати кип'яток не, окріп не знадобилося. Чому записую це відео? З людьми говорила, питалася, як у вас огірки. Кажуть, нормально, все нормально. Ось людина зі мною поділилася огірками і виявилося, що більша частина огірків є непридатні. Вони є погані, вони мають плями, це грибкова хвороба, їсти їх не можна. Тому я ось ці, які відібрала, які виглядали здоровими, все ж таки почистила, щоб бути впевненою, що нічого там не попаде <laughs> поганого. Так, стерилізувати буду півлітрові баночки п'ятнадцять хвилин, тоді закручу і все. Дякую за увагу.